Всім привіт! На каналі Математика по-людськи, геометрія і тема нашої зустрічі сьогодні з вами паралельність прямих і площин в просторі. Урок номер перший в нас є сьогодні, і я в цих уроках, котрі я вам буду пропонувати, підібрала для вас такі найбільш популярні задачі, для того, щоб ви могли легко орієнтуватися от в цій темі паралельність прямих і площин в просторі. Перша задача, котру ми будемо з вами розбирати сьогодні, от вона перед вами, і вона звучить так. Площина альфа проходить через кінець А відрізка А Б, і через кінець Б і точку С даного відрізка проведено паралельні прямі, які перетинають площину альфа в точках Б один і С один відповідно. І тут треба знайти, і тут маємо три такі маленькі прості задачки, які е, треба нам розв'язати. Ну, ми якусь одну розв'яжемо, але тут не справа в тому, щоб ми розв'язали всі три. Справа в тому, щоб ми навчилися побудувати малюнок до тої задачі і зрозуміли, як воно там все взаємодіє. Так, отже, перше, треба правильно побудувати малюнок. Читаємо ще раз перше речення. Площина альфа проходить через кінець А відрізка А Б. То я вам пропоную побудувати спочатку площину. Площину ми будуємо так, от можна її побудувати як паралелограм, то ви знаєте. Так? І е, оцей відрізок А Б, він має кінець на цій площині, тобто поставимо тут А і побудуємо відрізок А Б. От є наш відрізок А Б. Так, в дано ми помаленьку будемо писати дано. Тобто маємо деяку площину альфа, і точка А належить альфа, а точка Б не належить площині альфа. Так, тепер через кінець Б і точку С даного відрізка, тобто я ще мушу десь взяти ту точку С, вона якось там розміщена, залежно від того, яку задачу ми будемо розв'язувати. Поставимо точку С. Точка С належить відрізкові А Б. Так, проведено паралельні прямі, які перетинають альфа в точках Б один, С один відповідно. Так, тепер я буду проводити оці паралельні прямі. Отже, я проведу одну пряму якось, другу пряму паралельно до неї. Тобто тут десь вона перетне площину і буде рухатися далі, і тут десь вона перетне цю площину і буде рухатися далі. В точках С один і Б один. І тепер питання номер один, де знаходяться точки С один і Б один? Де я маю їх зупинити, де, я, де, де оці прямі С, С один і Б один перетнуть альфа. Так, давайте будемо, ми тут от спочатку з тим треба розібратися, потім будемо продовжувати далі писати умову. Якщо я їх поставлю отак, Отак. Припустимо, ну, я ж не знаю, де вони будуть конкретно. То давайте ми подивимося, що тоді буде відбуватися. Маю пряму С С один, С С один, яка є паралельна до Б Б один, а ви знаєте, що паралельні прямі лежать в одній площині. Тобто ми можемо сказати, що С С один і пряма Б Б один, так, вони належать деякій площині бета. От як ми візьмемо собі її назвемо, нехай вона буде бета. Тепер точка С і точка Б є в цій площині. Значить, я напишу точка С і точка Б належать площині бета. Тоді е, вся пряма С Б також належить площині бета. Але я знаю, що С Б, якщо я продовжу, та, то там є ще точка А, тобто точка А належить прямій С Б, А належить прямій С Б, і тоді я буду мати, що А Б, точка А або А Б належить бета, або точка А також належить бета. Так, отже, от з тою бета, ми цілу купу тут наговорили про ту бета. Ну, нам важливо, що точка А належить бета, точка С один належить бета і точка Б один належить бета. От оце ми вияснили. Але з другого боку, з іншого боку, точка А належить альфа, і Б С один належить альфа за умовою, і точка Б один також належить альфа за умовою, бо прямі С С один і Б Б один перетнули альфа в точках С один і Б один, а точка А за умовою належить альфа. Тобто, що, вона, що ми дістали? Що ці три точки є спільними для площин альфа і бета. А ми знаємо, що площини, якщо вони перетинаються, то вони обов'язково перетинаються тільки по прямій, і тоді нічого іншого не залишається, як оцим трьом точках, точкам розміститися на одній прямій. Тобто альфа перетинається з бета по якійсь прямій А Б один, наприклад, і точка С один є обов'язково на цій прямій А Б один. Так, от таке можливе, я вам просто пропоную таке можливе пояснення, чому ті три точки А, С один і Б один лежать на одній прямій. Отже, ми мусимо тепер той малюнок підправити трошки, бо ми вже то зрозуміли, як вони будуть знаходитися, розміщуватися. І тепер ми їх посадимо отак на одну пряму, і отут от буде моя точка Б один.
О, і тепер у нас є правильний малюнок. Так, тепер візьмемо першу задачу. Маємо С С один дорівнює С С один дорівнює шість сантиметрів. Далі А С відноситься до С, до А Б, відноситься до А Б як три до чотирьох. Таке маємо і знайти відрізок Б Б один. Знайти, запишу Б Б один. Так, отже, з малюнком ми розібралися. Тепер подивимося, що ж тут ще є такого на тому малюнку. Я думаю, що ви побачили, що тут є два трикутники. Трикутник А С С один і трикутник А Б Б один. Причому С С один, оці дві сторони, С С один і Б Б один є паралельні. А якщо є паралельні прямі, перетнуті січною, то там є рівні кути. Ну, по-перше, скажемо, що кут А в них є спільний. Кут А в них є спільний. І отут є пара кутів, оцей кут і оцей. Так, щоб нам легше було про них говорити, давайте ми поставимо на них цифри. От понумеруємо їх. Отже, кут один і кут два, вони будуть відповідними при паралельних прямих С С один і Б Б один і січній А Б. Тобто ці кути є також рівні. А якщо я маю два кути одного трикутника, відповідно рівні двом кутам другого трикутника, то такі трикутники є подібні. А вже якщо вони подібні, то я можу писати якісь відношення між сторонами, і тоді задача в нас порухається. Отже, запишу. Кут А в них є спільний, спільний для трикутників яких? А С С один і для трикутника А Б Б один. Б Б один. Так, тепер ми говорили, що кут один дорівнює куту два як відповідні. Відповідні. Так, і тепер я можу зробити висновок, тому трикутник А Б С, А С С один, так, вже А Б С розігналися ми, і до, подібний до трикутника А Б Б один. Тепер будемо писати відношення між сторонами. Так, відношення між сторонами напишемо. Отже, я маю, наприклад, візьму спочатку трикутник А С С один. Він має сторони А С, Тоді С С один. І третю сторону він має А С один. Так. І відношення ми пишемо між сторонами, беремо сторони навпроти рівних кутів. Отже, А С відноситься до А Б. Далі С С один до Б Б один і А С один до А Б один. Тут важливо не помилитися, не можна взяти сторону С Б і С один Б один. Так, і тепер подивимося, що я маю відомо. Я маю відомо С С один, оцей кусочок я маю відомий, і ще я маю відношення А С до А Б, от воно тут в мене є. Бачите, то я тепер напишу, замість А С до А Б я можу написати три до чотири, бо якраз воно в мене таке і є. Тепер С С один це є шість, і Б Б один якраз отут є те, що нам треба знайти. І використовуючи властивість пропорції, то я знайду Б Б один, це буде чотири помножити на шість і поділити на три. Ну, можна помножити, можна скоротити, чотири на шість – двадцять чотири, поділити на три буде вісім сантиметрів. Так, от так, от бачите, порахувала я той відрізок, котрий нам потрібно знайти. Так, в ті от задачі, задача Б і задача В, вони аналогічні до цієї, тобто тут вже ви так само розглянете ті подібні трикутники, може там просто трошки буде по-іншому реалізація тих відношень. То ви собі спробуєте самостійно і подивитеся, як ви зрозуміли ту задачу. Так, далі ми будемо розв'язувати, розглядати урок номер два. Я вам можу запропонувати, що я вам на тому уроці номер два запишу розв'язок задачі Б і задачі В, щоб ви могли себе перевірити, як ви то розв'яжете. І ми продовжимо з вами розв'язувати задачі з теми паралельність прямих і площин в просторі. Так, поки що це все. Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!